Слава Україні! Пригнав з Німеччини Таурана. У нас два нуль T D I, сто три кіловати сто сорок кінських сил на D S G D Q двісті п'ятдесят версії Life. Приїхав автомобілем своїм ходом. Автомобіль у нас на легкосплавних дисках. На... У нас е... біксенон поворотний, плюс LED, денні ходові вогні LED. І в нас є парктронік бік теж. Перед, зад, бік, умивачі фар, датчик світла, датчик дощу, панорама, протитуманні фари. Диски всі без виробітку взагалі-взагалі. Тут, як я завжди показую, бортика немає взагалі, колодки замінені, покажу. Але в мене вони зразу покриваються таким жовтявим, тільки я машину помию, в мене дуже багато солі в воді. Тільки помию, постоїть десять хвилин і вже практично жовте. А тут воно простояло десь цілий день. І таке робиться. У нас є Life комплектація, вікна всі мають трієчку. У нас є, вдень не працює, вона працює сто відсотків, бо вдень це від датчика світла. Є датчик е- підсвічує під ноги. І зеркала, крім цього, складаються. Покажу. Воно працює вечором. Ото розкладаю. Розложилися. Так, обшивочка така ідеал, без нюансів. У нас є кермо з підрульовими лепестками. Ну, звичайно, круїз. Е, ну, тут все управляється з руля, то таке, тут не буду вже то розжовувати, бо то цілий день треба. Пробіг маєте автомобіля. У нас є двохзонна кліма, підігрів лобового, підігрів заднього стекла, е, підігрів сидінь. Е, що у нас тут далі? Е, Вебасто є в автомобілі. У нас є автопарковка. Е, самому, як коли під'їжджаєте до стіни спереду, можна включати-виключати цей, скажімо, парктронік передній, щоб було зручно паркуватися. Ну, бардачок в панелі. Панорама. Зараз треба нажати зараз. Закрию, бо дощ падає. По ній видно, що падає дощ. Заїжджає. Так, що ще хотів показати. Так, а, забув показати е, той, як виглядає педалька, як ковричок збоку виглядає. Не потерте взагалі. Коврички резинові оригінальні. Шуфлядка. І під низом великий сховок. Так, датчик світла, датчик дощу є. Зеркала складаються, показав. Він-код.
Провіряйте автомобілі по офіціалу, не провіряйте ніяких карвертикал і щось подібного, бо там можна заплатити і напишуть те, що треба. Столики є з двох сторін. Підстаканник, дефлектор ціленький. В цьому сховку з правої сторони ми маємо відкот автомобіля. І з цієї сторони теж у нас є. Ті всі сидіння у нас є ізофікс. Два крайні сидіння мають ізофікс. Це знімаєте і пристібаєте дитяче кріселко. Сидіння дуже легко складаються. У нас є сім місць. Задні місця такі чистенькі, біленькі, якби там ніхто ніколи не сидів. І ковричок теж. Крім цього, сидіння можна похилити більше взад, його можна взагалі забрати, і тут буде таке велике, скажімо, щось можна перевозити негабаритне. Так, е- переднє е- показав диск. Всі шини одинакові. У нас резина е- така тут є десь, так сказати, під чотири міліметри. Не ахті. Когось цікавить, можу дати шістнадцять диски на металічних. Отаке то. А тут стоять, які купив в Німеччині, які знайшов, бо на цьому автомобілі були металічні диски, я докупив легкосплавні, щоб то мало вигляд. Бо німці останні роки стали жмоти, нічого не хочуть віддати, а все хочуть продати, вже навчилися як наші. У них є eBay, а в нас O L X і все продають. Так, ззаду у нас букви присутні. Тут у нас лед освітлення. Багажник відносно чистенький, якісь як там дрібні рисочки шукати, то їх завжди можна понаходити. Тут ми маємо такий сховок. Ага, тут щось є в нас. Тут є сітка така, як перевозити звірів, то їх переважно німці мають, як там щось планують возити. Так що у нас щось є під низом, навіть вже не пам'ятаю, але подивлюся. Ні, є насос і балончик. Знову ми маємо він-код. І там щось, напевне, є ключ в цьому. Подивлюся, що тут у нас ще є збоку в цьому сховку. А, там домкрат є. Тут є домкрат, а під низом, напевне, ключ. Тут ми маємо трикутник в цьому. Е, присутня бляшка. Бляшка, щоб не протирати цей бампер. Забув сказати, е, автомобіль у нас з фірми. Якщо придивитися на лобовому стеклі, бо я не мив, видно надписи. Бачите? Автомобіль з фірми.
Це їздив офісний працівник, їздив робити заміри, а вони робили кухні. Тут в документах все пише. Як добре придивитися на лобовому стеклі, я його не мив. Були наклейки на задньому лобовому стеклі, що цей автомобіль е, виготовляють меблі для кухні. То в великому місті було, в Штутгарті автомобіль в самому центрі міста є офіс, і то їздив офісний працівник робити заміри на квартири на цьому автомобілі. Так. Тут сидіння, звичайно, теж складаються без якихось таких нюансів. Однією рукою до ради це зробити. І крім цього можна похилити більше взад, можна ще похилити більше. А з середнього можна зробити столик, можна його зложити і буде столик. Це сидіння складається на рівно, і тоді ми можемо перевозити якийсь негабаритний вантаж. Крім цього, два сидіння мають мікроліфти, водійське теж. Скажімо, що можна його там опускати вверх-вниз. Є медіаїн. Підлокотник у нас регулюється по висоті, по довжині. Всім даю таку зарядочку до телефону, бо більшість людей приїжджає, немає. Так, у нас є документи до автомобіля, є митна декларація, сертифікат і є великий і маленький німецький бріф. Так, тут покажу, є великий німецький. Крім того, купча на автомобіль. Коли купляєте автомобіль, я пишу договір купівлі-продажу і роблю експортні транзитні червоні номери, і все, і ви можете їздити. По закону у нас, загальному по закону у нас є десять днів, що ви можете їздити на червоних номерах, але під час дії військового стану цей термін зняли. Можете їздити до кінця закінчення військового стану і дев'яносто днів після закінчення військового стану. Але ви маєте мати... Перервалося відео, але ви маєте мати страхівочку на це. Страхівочка десь коштує на місяць часу шістсот п'ятдесят гривень на ці червоні номера. Таке, ну, а максимальний термін, що можна взяти, то тільки на три місяці на червоні номера. Покажу, що у нас під капотом. Ага, заодно покажу, що коробка переключає ідеально. Попереджає, бо двері відкриті, воно пищить зразу. Якщо зняти ручник, скажімо, зняв ручник, і машина зразу їде, без нюансів. Я сам їжджу на такій самій коробці, на Д С Г-шці, знаю, як воно має працювати. Помилок по коробці нема, бо це відео займає годину. Помилок немає ніяких, працює ідеально, без нюансів. По двигуну, двигун форсунки в нулі, демпфер в нас замінений, покажу. І далі сажевий фільтр у нас присутній, не видаляю сажевих фільтрів. І, і зараз покажу, що там ще вимінював в цьому автомобілі. Все обслужив таке, як я кажу, для людей, як для себе. І не халявні запчастини, а нормальні, скажімо так. Наклеїчка Webasto, масло привожу з Німеччини, Адінол.
Покажу дві фари. Акумулятор у нас дуже добрий, без нюансів. Стоїть варта. Е, так. Рідина в бачку чистенька. Десь може її треба трохи долити, бо цю рідину тут заливається джі дванадцять. Не можна заливати простий тосол, заливається розове джі дванадцять і бажано заливати концентрат такий мінус сімдесят чи вісімдесят градусів, бо тому що щороку трошки воно втрачає морозостійкість, цикли втрачаються і нам треба доливати більше градусів, і ту рідину ніколи не треба замінювати. Десь так, скажімо, як хтось скаже, що не так, я особисто на своїй машині від'їздив двадцять років і ні разу не міняв. І морозостійкість трималася. Я ж е, раз в рік я десь там доливав двісті грам цього концентрату. Все. І я двадцять років від'їздив. Десь таке. Далі по машині. Е, щуп витягнутий. Це та кришка любить тако гриміти, бо ці кришки вони завжди такі е, цукотять, бо їх треба проклеювати. Вже в новішому Турані вони це е, забрали ту проблему, а в цьому ця кришка цілий час має таку вібрацію. Болти у нас не кручені. Довго фокусується. Тут. Ні на крилах. Все авто у нас в рідній фарбі без єдиного підкрасу. А якщо так сильно придертися, у нас на капоті є на капоті декілька таких незначних сколів. На бампері незамітно сколів. Може якісь мікронні, якісь мікронні теж є. На, на фарах сколів немає. Лобове стекло без сколів взагалі. Над стеклом сколів немає. Зверху над стеклом немає. Далі. Проти туманки показував. Що я в машині замінив? Повітряний фільтр. Я завжди, е, як, е, скажімо, е, ще поміняв масло в коробці. Як міняю масло в коробці, я завжди знімаю і міняю сальник. Я не знаю, правильно, ні, ну хай майстри скажуть. Я завжди міняю. Він коштує, скажімо, там тридцять доларів той сальник. Е, бо десь він потім, як буде підтікати, це розбирати глупість. Вже як міняється демпфер, то міняється цей сальник. То, скажімо, не якісь такі космічні гроші. Так, ми тут маємо помпу. Це водяна помпа з такої фірми і такий ремінь замінений. В машині замінені два сайлентблоки передні і замінений е, е, до комплекта ГРМ в піддоні замінений цей ремінь. Його виробляє тільки фірма Dayco для Volkswagen, іншої фірми нема, це Італія.
Це в піддоні його мус міняти, бо він з віком не тільки кам'яніє, він це стругає і запиває маслоприйомник на двигуні. І двигун може вмерти від, від цієї стружки, що є в піддоні. Замінений сальник, завжди міняю сальник, нижній колінвала. І замінений фільтр топливний. Все позамінювано, що було можна, і масляний, і топливний є замінений. То, напевне, масло, я так розумію. Так. Отаке то. І замінено е, масло в двигуні на один нуль п'ять ві тридцять. І в коробці теж замінено. Отаке то по машині. Е, далі, що в мене є, хотів показати. У мене є такий тауранчик сімнадцятого року. Це в нас Highline R-Line. Комплектація така максимальна практично. Автомобіль в рідній фарбі на безключовому доступі. На такому великому сенсорному екрані. Машина без нюансів. На матричній оп-, оптиці зеркала складаються, тоніруються камери. Ну, тут таке максі-максі, все, що було можливо в тій машині є. Так, є в мене Кадік, вісімнадцятий рік, два нуль на механічній коробці передач. Цей Тауран теж на механіці. Такий цікавий голубий металік, як показати колір, він голубий сірий такий. Е, у нас двохзонна кліма, е, мультируль. Така комплектація досить-досить багата. І в нас лайф, і кадік у нас з обезшумкою, бо є кадік і без обезшумки, а цей кадік з обезшумкою. Є у мене такий тауранчик, цей тауранчик е, у нас цей е, п'ятнадцятий рік на механіці, версії Куб. Я його десь там показував в попередніх відео. Така машина досить е, жива, нормальна. Десь там треба в ній трохи поприбирати, бо десь тут так, кажу, руки ще не дійшли до ній прибирати, десь руки дійдуть, поприбираю. Тут комплектація така трошки попроща, але круговий парктронік є, датчик світла дощу є, магнітола хороша, двохзонна кліма. Ну, десь там нема тих адаптивних фар, але ціна буде значно дешевша, скажімо, ніж тих цієї машини. Резина екстра новенька на всіх колах. Таке то. І приїхав до мене з Клебла такий тауранчик. Не знаю, коли до нього дійдуть руки, бо до тих не доходять. Як хтось хоче його сам ремонтувати, можу віддати значно дешевше. Е, машина в екстра стані, як виглядає вихлопна, покажу. Я до машини ще не підходив. Нема часу, їх запхав на подвір'я. Е, все по кругу без підкрасів, без нюансів. А що в ньому сталося? Автомобіль заїхав е, під прицеп. На будові автомобіль е, заїхав під прицеп і так легенько придавили цей капот. Решітка є, тут все є. Придавили цей капот легесенько.
І тріснув тут бампер у нас. Тріснув бампер і якийсь один парктронік не робить. Не робить якийсь парктронік. Е, кліма робить, до радіатора не прижато нічого, радіатор весь ціленький, без нюансів. Тут треба з тим капотом рішити і з тим бампером. А всьому іншому тут машина в ідеалі, бо я на ній вчора їздив цілий день і машина без нюансів. Зняв ручку, бо їздив якийсь такий механік, що тут трошки ручку потер, треба з нею щось зробити. Але тут все буде доведено таке більш-менш до якогось розумного стану. Бо вже я то роблю десь завчасно. Отаке то. Ця ручка лежить в мене в гаражі, вона там легесенько має таку потертість. Руль у нас не потертий взагалі. Руль такий досить-досить стан хороший. Покажу, як виглядає. У нас тут, звичайно, є кондиціонер, це магнітола, багато асистентів, в шинах датчику, автохолд. Таке там збоку, напевно, ніхто не їздив. Я тут трохи все обговорив, це їздив будівельний інспектор. Це не їздив, є карта, є карта України, теж навігація. Тут будівельні інспектори з фірми Клебел їздять на цих машинах, то з Клебла. Це у нас всі вікна рідні, це кінець п'ятнадцятого року. Решіточка є ціленька, в решітці нас тріснув значок. Отака проблема. Решітку зняв, хотів подивитися на номер цього значка, бо його треба заказати, цей значок. А так решітка вся ціла, без нюансів. Така машина досить-досить. Вони навіть в ній поміняли тільки масло в Німеччині. Не планували продавати, але десь так сталося, що як сталося, як кажуть. Десь прижали, їм то вже в Німеччині їм не вигідно, то ремонтувати не вигідно, вони вже ту машину зразу пхають далі в світ. Так, що в мене є? Є ще такий тауранчик в мене п'ятнадцятого року два нуль. На механіці такий цікавий колір. До цієї машини є легкосплавні диски. Машина такий стан екстра. Трошки брудна. Це з фірми теж машина трошки брудна. Але комплектація Highline, десь там треба трохи то повідчищати. Але такого, тут, скажімо, нічого критичного немає. Десь треба трохи її повідчищати. І приїхала ще одна машина з Клебла, теж можу віддати, хто хоче там забавити з тою машиною. Десь тут теж є такі е, пару якісь нюансів дрібних. Дві машини з Клебла, з Клебла машини всі однакові, але це шістнадцятий рік, там та п'ятнадцятий, а ця шістнадцятий. Що в ній сталося в тій машині, вони десь наїхали на щось і порвали підкрильник. Порвали підкрильник і е, дали мені якийсь інший, понакидували в ту машину. Коротше, треба все до того подивитися. Я не маю часу все до того, десь ще руки не доходять, дійдуть руки і до тої машини, скажімо так. Тут таке воно по кругу без нюансів ніби, по кругу гарно виглядає.
Я кажу, о, якісь хіба такі е, дрібниці. О, вікно хтось не закрив, намокло, курче мать. Та, то ручка екстра. Все в залежності, який їздив той. Під низом така машина без нюансів. То без нюансів. Та машина, покажу, як під капотом виглядає. Отаке там трохи грязне, як завжди. Якийсь з ялинок нападало ще. Десь треба подокладати до всього рук. Але тут буде, як хтось хоче з тим ще сам побавити, то віддам дешевше. Десь треба подокладати рук. До кожної машини треба докласти рук. Десь само собою все нічого не робить. Отаке то. Зараз йду туди до машини, поставлю паузу. Мій дружок мене чекає допомагати мені знімати. Отаке то. По тій машині нагадую, що то в нас є дві тисячі тринадцятий рік, повний тринадцятий рік, версії Life і така практично максимальна комплектація, бо все, що було можливе, практично в тому році в тій машині є. І за ціною, ціна завжди є на Ютубі під відео. В Тіктоку ціни писати не можна. Заходьте на правила Тіктоку, я вже маю перше попередження за те, що я пишу ціну. Як я хочу писати ціну, я маю створювати бізнес-аккаунт і за це платити, щоб там щось продавати. О, десь таке. А мені я не буду, немає змісту всім платити, мене вже авторія блокує через те, що я відео кажу, що в мене інші автомобілі. Зразу мені зносять сторінку. Я вже до них не маю сили, до того авторія. Бо вони вказують, що я не маю права такого робити, продають тільки один автомобіль. Отаке то от два дні підряд мені знесли. Я не знаю, як це робити. Людям хочу показати все відео, не фотографії, бо фотографії то можуть бути відфотошоплені, а показати чесно, як воно є, але десь то в Україні <laughs> тяжко. Отаке то. Ще якісь там тауранчики є в Німеччині куплені, але все там плюс-мінус з дванадцятого по п'ятнадцятий рік. Такі о різні будуть ще тауранчики, механіки, автомати, але десь тут хватає і тих. Е, ціна завжди, я казав, є під відео, номер телефону є під відео і посилання на інші сторінки. Так що переходьте, пишіть, вдалих всім покупок і мирного нам неба. Все, пока.